Її будівельна реанімація продовжується. Ця чотирнадцятиповерхівка у Новобаварському районі постраждала у перших числах квітня цього року. В будинок прилетів безпілотник та наробив багато горя мешканцям. Частина конструктиву була серйозно потрощена з чисельними руйнаціями, зазначають у департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції. Були і людські жертви, поранені та загибла жінка.
Ця висотка зазнала серйозних руйнувань через влучання шахеду. Також не обійшлось без пожежі після його потрапляння в конструктив. Були серйозні пошкодження зовнішніх стін і перегородок, плит перекриття, покрівлі, балконів, дверей, а також скління вікон і віконних рам. Серйозно були пошкоджені інженерні системи. Після демонтажу внутрішніх та зовнішніх перегородок з дев'ятого по чотирнадцятий поверхи перейшли до відновлювальних робіт, а саме кладки цегли, зведення внутрішніх перегородок, вже відновлені майже всі внутрішні стіни по чотирнадцятий поверх, техповерх, покрівля будуть відновлені найближчим часом. Огородження балконів нами також майже зроблені, нам залишилось відновити їх на двох поверхах. В подальшому будуть встановлені нові вікна, відновлення пошкодженого фасаду будинку. Будівельні роботи тривають.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Олексій Старінков та Юрій Бабикін. Харків. Новини.